Ми сьогодні ознайомлюємо більше з видами озброєння, які використовуються безпосередньо нашими хлопцями на передовій. Для чого це потрібно? Для того, щоб діти розуміли, що в країні йде війна, і щоб вони були освіченими. Да, вони навчаються, бачать це все, відчувають своїми руками. Можливо, хтось в майбутньому стане військовослужбовцем, або як мінімум будуть знати, що таке бути військовослужбовцем, як це відчувати, саму вагу, саме озброєння, як з ним поводитися.
Сьогодні ми навчаємо школярів техніки безпеки, поводженні при виявленні вибухонебезпечного предмету, як себе поводити в зонах, де є певне забруднення території вибухонебезпечними предметами, як відійти, як діяти в цих ситуаціях, тобто що можна робити, чого точно не треба робити.
Вони можуть вже зрозуміти, що зараз хобі може стати в нагоді, що зможуть навчатися вже. Для цього не потрібно навіть мати дрона, є симулятори, і в подальшому займати якусь військову посаду.
Діти повинні знати, як врятувати, як діяти до приїзду лікарів, як врятувати життя. В нашому сьогоденні це дуже-дуже важливо. Ці навички можуть врятувати не тільки їх життя, а й життя оточуючих.
Проведено вже такі навчання в чотирьох навчальних закладах. Діти у нас найкращі, вони цікавляться, вони захоплюються цим, їм цікаво, і це добре, це наше майбутнє, ми саме для них це і проводимо.